The agenda of upcoming rounds talks in Istanbul will focus on repatriation of prisoners and also abducted Ukrainian children.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що порядок денний переговорів у Стамбулі буде зосереджений на поверненні полонених та викрадених українських дітей. Але також це має стати кроком для підготовки до зустрічі очільників двох країн.
But this framework will be also a step forward for the future meeting between national leaders.
Чи ви вважаєте, що зустріч між Зеленським і Путіним може відбутися в майбутньому, чи така зустріч матиме сенс і чи зможе бути ефективною для України?
Do you think the meeting between Zelensky and Putin will make any sense, will be achievable and also fruitful?
I would be very surprised if Putin
Я був би дуже здивований, якби Путін зустрівся з Зеленським.
has no interest in achieving peace unless it's a peace where Ukraine surrenders and allows Putin to essentially run the country and to take control of far more Ukrainian territory.
Путін не зацікавлений у досягненні миру, якщо це не мир, за якого Україна капітулює і дозволяє Путіну фактично керувати країною та взяти під контроль набагато більшу частину української території.
Obviously, Ukraine has no such interest. So the talks that are coming up in Turkey could yield results, for example, in prisoner exchanges.
Очевидно, що Україна не зацікавлена в цьому. Тож переговори в Туреччині можуть дати результати, наприклад, в обміні полоненими.
But it would not be more than that.
Але це буде не більше, ніж це. І знову ж таки, те, що Путін готовий до переговорів, я маю на увазі готовий до участі в прямих переговорах з Зеленським, не є неможливим, але дуже-дуже малоймовірним.
And again, the notion of Putin being willing to negotiate, I think, actually being willing to participate in direct talks with Zelensky are not impossible, but highly, highly unlikely.
And now we also see that the policy of Trump is changing. 8 years ago, for the interview for Bloomberg, you said that
Ми також бачимо, що політика Трампа змінюється. 8 років тому в інтерв'ю для Bloomberg ви сказали, що Трамп кидав квіти Путіну, тобто, що його політика щодо Росії за першого президентства була занадто м'якою.
Trump was throwing flowers to Trump. Actually, yes, you said that his policy was pleasing to Russia.
Чи ви вважаєте, що політика Трампа, яку ми бачимо зараз, також можна оцінити як кидання квітів, але вже на майбутню могилу російського імперіалізму?
Do you think that the policy of Trump that we see now, it's also like throwing flowers, but actually maybe for the future graveyard of Russia, or it's not enough what we see now?
Як ви оцінюєте зміну, яку ми сьогодні бачимо?
I think what Trump decided last week, sending American weapons via NATO to Ukraine, was excellent.
Я вважаю, що те, що Трамп сказав минулого тижня про постачання американської зброї в Україну через НАТО, було чудовим рішенням.
And I think what he did regarding sanctions, use of tariffs as sanction on Russia and Russian trading partners was also very good.
І я вважаю, що заява щодо можливого запровадження мит як санкцій проти Росії та російських торговельних партнерів також було дуже добрим кроком.
I know there's some concern about the 50-day deadline that he gave, but since his deadline was about an actual end to the shooting in 50 days, that does not seem to me to be too long.
Я знаю, що є певні побоювання щодо 50-денного терміну, який Трамп встановив для Росії. Але оскільки цей термін стосувався фактично припинення бойових дій протягом 50 днів, мені це не здається занадто довгим.
So I welcomed what he did last week. That was followed by some good things at NATO, where the Supreme Allied Commander for Europe reiterated NATO's efforts to get Ukraine advanced weapons, including offensive weapons, and where the head of the U.S.
Тому я вітаю те, що Трамп зробив минулого тижня. За цим послідували деякі позитивні кроки в НАТО, де Верховний головнокомандувач військ НАТО в Європі підтвердив зусилля НАТО щодо надання Україні сучасного озброєння, включно з наступальною зброєю.
Army in Europe said that we could take Kaliningrad quickly if we needed to.
А головнокомандувач Збройних сил США в Європі заявив, що ми можемо швидко захопити Калінінград, якщо це буде така необхідність.
Those were warnings to the Kremlin that America's understanding that NATO understands that Russia is pursuing an aggressive policy, not just a war of aggression in Ukraine, but serial provocations against NATO members.
Це були попередження Кремлю, що Америка та НАТО розуміють, що Росія проводить агресивну політику, не тільки агресивну війну в Україні, але й серію провокацій проти країн НАТО.
So those are also signs of strength.
Це також ознаки сили. Тепер питання в тому, чи це довго триватиме, чи застосує Трамп ці санкції, якщо через вже менше ніж 50 днів нічого з боку Росії не відбудеться.
Now, the question is, will this continue? Will Trump use those sanctions if there is no peace in 42 days, right? It's now 42 days.
Це важливе питання.
The 58 days ago.
Сподіваємося, що відповідь буде ствердна, бо коли цей термін скінчиться, то мир не настане, якщо тільки Путін не зробить лоботомію.
That's an important question. Hopefully the answer is yes, because there will not be peace in 42 days unless Putin has a lobotomy.
Але подивимося.
But we'll see.
And also you said that there is a strength in what Trump is doing, and also as for me, Europe also is showing some strength.
Ви сказали, що в діях Трампа є певна сила, і Європа демонструє цю силу також. Відбулася зустріч у форматі «Рамштайн», яка завершилася дуже хорошими результатами.
There was a Ramstein meeting, and it ended up with real good numbers. For instance, the German general Christian Freuding said that Russia aims to be able to launch 2,000 drones towards Ukraine simultaneously.
Проте і німецький генерал Крістіан Фройдінг сказав, що, наприклад, Росія прагне мати можливість одночасно запускати 2000 дронів у бік України.
And also recently, the Ukrainian military intelligence also informed that Russia intends to spend over $1 trillion on rearming its military by 2036.
Також українська військова розвідка повідомила, що Росія має намір витратити понад 1 трильйон доларів на переозброєння своїх збройних сил до 2036 року. Отже, посилюється не тільки Європа і її підтримка України, але й Росія свої спроможності нарощує.
So we see that the Europe escalating support, but also Russia is escalating.
The strains produced by the war are significant.
Економіка Росії перебуває у скрутному становищі, а навантаження, спричинені війною, є значними.
And we see inflation in Russia. We see enormously high interest rates, which will slow down economic growth.
Ми спостерігаємо інфляцію в Росії, ми бачимо надзвичайно високі процентні ставки, що сповільнить економічне зростання.
So there is kind of a race in Russia to try and, quote unquote, win the war before their economy completely falls apart.
Отже, в Росії триває своєрідна гонка, щоб, так би мовити, виграти війну до того, як їхня економіка повністю розвалиться.
And as long as the West, including the United States, gives Ukraine a substantial amount of support, military and economic, I think the Russian economy will lose the race.
І доки Захід, зокрема Сполучені Штати, надаватиме Україні значну підтримку, військову та економічну, я думаю, що російська економіка програє ці перегони.
And to make it lose the race faster, sanctions can be imposed, and there is a Graham-Blumenthal bill, which is now ignored by Trump, and it would make him to
Щоби змусити Росію програти, можна ввести ще більш нищівні санкції. Законопроєкт Грема Блюменталя зараз Трамп ігнорує. Ця пропозиція, я нагадаю, стосується запровадження вторинних мит у розмірі щонайменше 500% на імпорт з будь-якої країни, яка купує російський уран, газ або нафту.
impose 500% tariffs on imports from any nation that purchases Russian uranium, gas, or oil.
Тож, як ви думаєте, чи може цей законопроєкт бути реалізований у майбутньому?
So do you think this bill can be in future implemented, or these 100% tariffs after these 50 days and they come over?
Чи, можливо, Трамп зможе хоча б ці 100% мит запровадити, які він обіцяє накласти по завершенню 50 днів? Чи готовий, на вашу думку, на це Трамп?
Do you think that Trump is ready?
It's safe to say that it doesn't make much difference if the tariffs are set at 100 or 500%.
Можна впевнено сказати, що немає великої різниці, чи будуть тарифи встановлені на рівні 100 чи 500%.
Both would be absolutely devastating for those countries trading with Russia, for example, in oil and gas, and for Russia itself.
Обидва варіанти будуть абсолютно руйнівними для тих країн, які торгують з Росією, наприклад, нафтою чи газом. Це також матиме нищівний вплив на саму Росію. На даний момент Ліндсі Грем та його колеги вже понад 3,5 місяці наполегливо працюють над законопроектом.
At this point, Lindsey Graham and his colleagues have been working hard for over 3.5 months on the bill. They are reluctant to actually pass the legislation until Trump gives a go-ahead.
Вони не хочуть ухвалювати закон, доки Трамп не дасть на це згоду. Він ще не дав такої згоди, але очевидно, що наміри сенаторів і президента дуже схожі.
He has not given that go-ahead. But clearly the intentions of both senators and the president are very much the same.
Отже, законопроект був би корисним. Я не вважаю його необхідним.
So the bill would be helpful. I don't think it's essential. The real question is whether Trump is going to pull the trigger if 42 days from now we don't have peace,
Справжнє питання полягає в тому, чи Трамп наважиться на цей крок, якщо після завершення 50 днів ми не матимемо миру або принаймні суттєвого прогресу в напрямку припинення бойових дій.
or at least very substantial progress towards an end to this fighting.
І я думаю, що Путін хоче перевірити адміністрацію, і він перевірить її, не погоджуючись і спостерігаючи, що зробить президент Трамп.
And I think Putin wants to test the administration, and he will test it by not agreeing and watching and seeing what President Trump does. But President Trump makes good on his threat.
Якщо президент Трамп виконає свою погрозу, по-перше, російська економіка опиниться в глибокій кризі, і по-друге, Путін, можливо, буде змушений ухвалити рішення.
A, the Russian economy will be in deep trouble, and B, Putin may have to decide he has no choice but to enter in a serious way peace negotiations.
У нього не буде іншого вибору, окрім як серйозно вступити в мирні переговори. Але якщо адміністрація Трампа буде зволікати з цим, то бойові дії триватимуть.
But if the Trump administration dawdles on this, then the fighting will continue.
Ви говорили про необхідність суттєвого прогресу.
You said about substantial steps. What do you think these steps could be from the Russian side that Trump admits that it's enough?
Яким, на вашу думку, мають бути кроки з боку Росії, щоб Трамп визнав, що цього достатньо?
Well, it would have to be, for example, a serious proposal regarding the war, acceptance of the terms that Trump has put down for ending the war.
Це має бути, наприклад, серйозна пропозиція щодо війни, прийняття умов, які Трамп висунув для закінчення війни.
It could also include a substantial decrease in shelling of Ukrainian cities as a confidence-building measure.
Це також може включати суттєве зменшення обстрілів українських міст як захід для зміцнення довіри. Ось такі речі ми хочемо бачити, але я не думаю, що Путін так вчинить.
Those are the sorts of things we want to see.
Він вважає, що Трамп може змінити свою думку.
But I don't think that's what Putin will do.
Він вважає, що Захід зрештою втомиться від нього. Він робить на це ставку з того часу, як захопив Крим у 2014 році.
He thinks that Trump may change his mind. He thinks the West will ultimately get tired of this.
Це не була вдала ставка, але він все ще вважає, що це може статися.
He's been betting on that ever since he seized Crimea in 2014. It has not been a good bet, but he still thinks it could happen.
I also have a question
Right.
Маю питання щодо Кіта Келлога.
regarding the Keith Kellogg, that he came to Kyiv last week and he served a bit as an air defense because there were no that much shellings in the capital at least.
Спецпредставник президента США приїхав до України минулого тижня і слугував протиповітряною обороною, оскільки не було так багато російських обстрілів в Україні в той час. Чи ви вважаєте, що такий підхід Путіна свідчить про те, що він все ж таки боїться США, Трампа та їхні важелі впливу на ситуацію?
So do you think that this approach of Putin shows that he's still afraid of the US and of Trump and of leverage that he can remain?
I think that showed that Putin did not want to annoy Trump by shooting at Ukraine while Kellogg was there.
Я думаю, що це показало, що Путін не хотів дратувати Трампа, обстрілюючи Україну, поки Келлог був там.
Yes. But that's not going to dissuade Putin, as we've seen since Kellogg left, from resuming these barbaric attacks when a senior American envoy is not in Ukraine.
Так, Путін не змінився, і ми бачимо це з того часу, як Келлог поїхав. Це відновлення варварських атак, коли високопоставлений американський посланець вже не перебуває в Україні.
So if American envoy is not in Ukraine, they can still read the news and know how the situation
Але якщо американський посланець не перебуває в Україні, все одно можна читати новини, отримувати
Yes, correct.
looks like. So
дані і розуміти, як насправді
Correct.
do you think there are consideration that actually they're just playing a theater play for the US, but in fact they do the opposite?
виглядає ситуація. То що ви думаєте, що США все краще розуміють, що Росія насправді просто грає виставу для Сполучених Штатів Америки і продовжує робити протилежне?
This, of course, is theater. And again, I already said Putin, despite Trump's efforts, is continuing the war.
Це, звичайно, театр, і знову ж таки, як я вже казав, що Путін, незважаючи на зусилля Трампа, продовжує війну.
But it's also true that I believe the truly horrific bombing we've seen, including on days right after Trump and Putin spoke on the telephone, is one of the reasons why Trump made the decisions he made last week on American weapons and on sanctions, tariff Sanctions.
Але також правдою є те, як я вважаю, що справді жахливі бомбардування, які ми бачили, зокрема, в дні відразу після телефонної розмови Трампа і Путіна, є однією з причин, чому Трамп ухвалив рішення минулого тижня щодо американських озброєнь і санкцій, тарифних санкцій.
Let's move to another region. You was as the ambassador to Uzbekistan, so you know also the region there.
Перейдімо до іншого регіону. Ви були послом в Узбекистані, тож знаєтеся на регіоні також. А такі країни, як Вірменія, Азербайджан, зараз, здається, все більш неохоче співпрацювати з Росією.
And such countries as Armenia and Azerbaijan now seems to be more reluctant to cooperate with Russia.
Чи втрачає Росія там, у цьому регіоні, своїх партнерів, союзників?
So do you think that Russia is losing partners, allies there?
І якщо так, то як Європа може використати цю ситуацію?
And if yes, how can we, I mean Europe here, use this momentum?
I agree with you that Russia has been losing influence in the territory of the former Soviet because it has been pursuing an aggressive policy there.
Я згоден з вами, що Росія втрачає вплив на території колишнього Радянського Союзу, тому що вона проводить там агресивну політику. Ви знаєте політику заморожених конфліктів, зловмисне втручання Росії в Молдову, Грузію, Азербайджан, всі помічають.
You know, the whole policy of frozen conflicts, which meant Russian malicious meddling in Moldova, in Georgia, in Azerbaijan, and everyone notices this.
Отже, Вірменія була дуже незадоволена тим, що Росія не допомогла їй, коли Азербайджан розпочав війну 2020 року.
And so Armenia was quite unhappy with Russia not helping it when Azerbaijan launched the war of 2020. And now Azerbaijan is angry at Russia for crackdowns on Azeris in Russia, also for the shoot down of their plane
А тепер Азербайджан злий на Росію за репресії проти азербайджанців у Росії, а також за збиття їхнього літака в грудні минулого року. Отже, ці відносини не в дуже хорошому стані.
December of last year. And so that relationship is not in a very good position.
Росія втрачає вплив через дуже погану політику.
And Russia's been losing influence because of very bad policies.
But it keeps influence in Georgia, for instance, and
Але вона зберігає вплив, наприклад, у Грузії.
Well, it's been growing because
also,
І вони зростають, тому що Іванішвілі – диктатор, який розуміє, що Росія любить диктаторів, тоді як США і ЄС не дуже люблять диктаторів за кордоном.
Ivanishvili is a dictator who understands that Russia likes dictators, whereas the United States and the EU are not very fond of dictators overseas.
yes, and actually dictators, they unite, and also China and Iran, they see the possibility of cooperation with Georgia also to overcome the US tariffs when it comes to
Так, насправді диктатори об'єднуються, також Китай та Іран бачать можливість у співпраці з Грузією, наприклад, щоб подолати американські мита, коли йдеться про відправку таких важливих для їхньої економіки товарів, як нафту.
sending such important stuff for their economy.
Yes.
So
Well, Georgia has been a place, not just Georgia.
Грузія була таким місцем, не тільки Грузія.
I mean, you see this in some Central Asian countries.
Я маю на увазі, ви бачите це в деяких центральноазіатських країнах, це є у В'єтнамі.
You see it in Vietnam.
Вони використовувалися Росією для торгівлі, для таємної торгівлі своїми продуктами і уникнення санкцій таким чином.
You see it in Georgia. They've been used for Russia to make trade, to trade its products secretly.
do you think there might be also the response from the US administration?
Як ви думаєте, чи може бути реакція з боку адміністрації США?
I don't rule that out.
Я не виключаю цього.
And we were talking about Georgia, which has stepped away from the US way, from the EU integration path.
Ми говорили про Грузію, яка відійшла від шляху інтеграції до Європейського Союзу і все більш, як ви казали, перетворюється на диктатуру.
So it's turning more to, as you said, a dictatorship.
В Україні також відбувся певний відкат у боротьбі з корупцією.
And also there is recent anti-corruption rollback in Ukraine, talking about the NABU and SAPO and the bill that was recently Post.
Йдеться про закон щодо підпорядкування НАБУ і САП генеральному прокурору інституції.
So do you think it also might impact the European integration of Ukraine in a way?
Як ви вважаєте, чи може це вплинути на європейську інтеграцію України і чи може бути також реакція з боку США з цього приводу?
And there might be also a response from the US in that regard?
I think that the step back on reform institutions in Ukraine is a mistake.
Я вважаю, що відступ у реформуванні інституцій в Україні є помилкою. Це має відтінок авторитаризму.
It has a whiff of authoritarianism about it.
Це безсумнівно сповільнить інтеграцію України до ЄС.
It will certainly slow down
Пані фон дер Ляєн оголосила на Римській конференції з питань відбудови півтора тижня тому, що Україна виконала вимоги першого кластера ЄС.
Ukrainian integration into the EU. Madam von der Leyen announced at the Rome Reconstruction Conference a week and a half ago that Ukraine had met the requirements for Cluster 1 of the EU.
Я не знаю, чи це ускладнить ситуацію, змусить ЄС переглянути своє рішення, але це безумовно уповільнить процес.
Well, I don't know if this will make that more difficult, make the EU reconsider that, but it will certainly slow down the process.
Я думаю, що друзі України та США стурбовані цими останніми кроками.
I think friends of Ukraine in the United States are concerned by these latest steps.
Я не думаю, що адміністрація Трампа порушувала це питання на даний момент, але подивимося, чи це станеться.
I don't think the Trump administration has raised this at this point in time, but we'll see if that happens, if they do raise it.
You welcomed the change in position of Trump and more critique towards Russia and more, let's say, support in a way to Ukraine.
Ви схвально ставитеся до зміни позицій Трампа і все більш критичного ставлення до Росії і підтримки України у певному сенсі.
What do you think Ukraine should do to keep this steps
Що, на вашу думку, Україна повинна зробити, щоб зберегти підтримку Трампу і, можливо, навіть її посилити?
towards support from Trump and maybe also to make it stronger, to empower it?
Difficult situation in Washington.
Я думаю, що ситуація у Вашингтоні непроста.
Reaching agreement on the critical minerals deal was very important.
Досягнення угоди щодо критично важливих мінералів було дуже важливим, як і визнання того, що найкращий підхід до Трампа – це м'яка рука, а не кулак.
Recognizing that the best way to approach Trump is with a soft hand rather than a hard hand, rather than a fist.
Я думаю, що президент Зеленський розуміє це краще зараз, ніж, можливо, 5 місяців тому.
I think President Zelensky understands that better now than perhaps 5 or so months ago.
І це також позитивний момент.
And that's also a positive. Willingness to compromise, very smart on the part of the Zelensky government.
Готовність до компромісу – дуже розумний крок з боку уряду Зеленського.
So I think we've seen, again, a pretty good hand played by your president and dealing with not such an easy White House.
Отже, я думаю, що ми знову побачили досить вдалий хід з боку президента України у відносинах не з таким вже й простим Білим домом.
Thank you. Thank you so much for the conversation, for your comments.
You're welcome.